Про золоту рибку Валерій Пісний. Заважає все старому. Тут болить і там не так, на печі щось не лежиться, давлять ребра на боках. Баба лає без причини, треба з хати геть тікать. Встав, тихенько помолився, пішов сіті витягать. Тут на березі чудово, ранок ще боронить тишу, ось-ось сонечко раптово визирне, як з нірки миша. Пеститься душа спокоєм, тиша серденько ласкає, вітер грається водою, коси вербам заплітає. Тягне сіті, крок за кроком, нема риби, один мул. Раптом щось вхопило око, в вухах чувся гул. Ще потяг і бачить рибку, уся золотом аж сяє. Взяв ласкаво, поклав в свитку, рибка вголос промовляє: «Отпусти ты меня, старче, я тебе еще сгожусь, выполню твои желания, позавидует вся Русь». Дід хитнувся, очманівши, охопив старого сполох. Голос риби чує вперше, та ще й мовить, як той ворог. Лиш оговтавшись потроху, рибу до очей підніс і крізь зуби промовляє, захопивши рибий хвіст: «Ах ти, бісова проказа, а на вигляд така мила! Як це ти сюди, зараза, з-за кордону приблудила?» Кинув рибу на колоду, сплюнув вслід їй раз чи два, копнув, щоб летіла в воду, й каже гнівнії слова: «Не бажаю твоїх послуг, нині сам собі керую, маю волю й незалежність, ночви бабі сам влаштую».